Шановна громада Сумщини, хочу поінформувати про результати нашої роботи, що відбулося в нашій області протягом липня поточного року. Ворог здійснив дві тисячі сімсот обстрілів нашої області, серед яких було майже вісімсот кабів, двісті п'ятдесят Б П Л А і більше п'ятдесяти ракетних ударів. Внаслідок цієї ворожої агресії ми маємо, на жаль, двадцять три загиблих цивільних. Ми маємо сто сорок постраждалих від ворожих обстрілів. Мої щирі співчуття близьким і рідним загиблих. Внаслідок зазначених ворожих обстрілів було пошкоджено двісті приватних будинків і тридцять багатоповерхівок. Окремо хотів би зупинитися на тих заходах, які ми вживаємо спільно з органами центральної виконавчої влади заради енергонезалежності і стабільності нашої енергосистеми Сумської області. Була проведена відповідна нарада з Міністерства енергетики, де були залучені всі зацікавлені служби щодо визначення проблемних шляхів, шляхів їх усунення для того, щоб Сумщина мала стале забезпечення світлом, енергозабезпечення. Я б хотів би окремо подякувати нашим енергетикам, які, незважаючи на повітряні тривоги, які ми маємо понад п'ятнадцять годин на добу, продовжують роботу щодо відновлюваних робіт, незважаючи на ті ризики для життя і здоров'я, які є. Роботу на цьому напрямку ми продовжуємо, маємо тісну комунікацію і розуміння спільних заходів. Окремо зупинюсь на нашій програмі «Безпечне небо», в рамках якої в нами вже залучено десять мільйонів гривень для удосконалення наших збройних сил, які боронять наше небо. Проведені відповідні розрахунки для фінансування з обласних і бюджетів громад. Маємо чітке розуміння і комунікацію з нашими Збройними силами України, складовими сил П П О для визначення їхніх потреб. Більш того, на державному рівні ця проблема анонсована. Анонсовано питання щодо зміцнення нашої протиповітряної оборони, залучення додаткових сил і засобів, в тому числі і на державному рівні. Маємо чітке розуміння і підтримку президента і уряду нашої країни для підтримки Сумщини. Бачучи наміри ворога по знищенню цивільної інфраструктури, цивільного населення, ми продовжуємо роботу щодо облаштування наших доріг, наших евакуаційних шляхів антидроновими сітками. Робота не припиняється, продовжується системно. Маємо розуміння щодо виділення відповідних субвенцій на дані напрямки. Ми провели відповідну нараду з представниками наших А З С на території області і отримали спільне розуміння щодо проведення додаткових заходів щодо облаштування наших А З С антидроновими сітками і максимальними заходами безпеки для збереження цих об'єктів. Я би хотів би подякувати всім, хто боронить нашу Сумщину, хто забезпечує її життєдіяльність. Це і наші енергетики, це працівники облгазів, це працівники поліції, Де Ес Ен Ес, волонтери, медики, ті, хто двадцять чотири на сім працюють заради нашої безпеки, заради нашої перемоги, заради життя нашої Сумщини.